Доброго дня, всіх вітаю на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті Samsung. І от в такому стані. Так, покажу модель. Та модель. Що з ним є? Не заявлена причина, не вмикається. Зараз я підключу його розетку. А де то він зразу? Зразу Що це таке? <clears throat> Не запускається. Не запускається. Така кнопка, чи вона не працює, чи вона. Прикол. Ясно. Добре. Розбираю і будемо дивитися далі, що з ним є. Так, порозкручував я його. І знімаємо задню кришечку. Так. Акуратно. Без всяких таких лишніх рухів. Що? О, так, є таке. Раз. Хоп. І дивимося його стан. Тут пилюка так добряче сіла на ньому. Пилюка сіла. От що ми тут маємо. Перший огляд. І будемо відкривати, висувати його. Не запускається чогось. От такий його стан. У пилюці.
<laughs> Шубка. Шубка на ньому. Так, що і наші дальші дії? Я думаю, витягати плату. Так, тут є язичок такий. Язичок. І від'єднуємо те, що нам не потрібно. Те, що нам не потрібно. Всі лишні шлейфи запам'ятовуємо. Так. Ще ми можемо від'єднати таке. Від'єднати динамічки можемо від'єднати. Це все в пилюці. Капець. Так, там треба нажимати язичок. О, є. У пилюці. Так. І дивимося, що тут таке є. Цікаво так. Так, от такий стан його, цього телевізора. Пилючка, пилючка. Так, в мене пилососа немає тут з собою. Думаю, що я так, кісточкою позмітаю, так як казати. І будемо дивитися далі. Так, почистив я його, ну так, менше більше. І він не запускається. Що? Давайте подивимося з другої сторони. Враження, так би щось тут залили. То таке, то не точно. То не точно. Спершу треба пробігтися по паючках. Я тут бачу, що тут, до речі, шасі S16C. Тут ці пістони на ТДКС. Ну, так сказати, Могло би і бути. Так, що я далі роблю? Я думаю собі, що потрібно пробігтися по конденсаторам. Пробігтися по конденсаторам. Раз воно не індикація не світиться ніяка. Ну, я так спершу не бачу, що тут куди. Я собі думаю, що спершу треба от в блоці живлення оці перевірити. Спершу цього щось таке, там ще щось таке є. Якась штучка там. Що це таке є? Не знаю. <laughs> Ясно. Ну і включатися далі, пробувати. Так, давайте я пробіжуся поза кадром по конденсаторам і потім включуся, покажу, що я знайшов. Так буде скорше, на мою думку. І так, пробігся я ESR метром по конденсаторах. Перш ніж маніпуляції якісь проводити з платою, ну, обертати там, треба розрядити баночки, бо може поскуботати трохи. Так, що я тут виявив на ESR? Конденсатор це 808, більше 20 Ом. Цей, звісно, пухлячок поміняю. І коло кадрової самопідпитки. Ну, я не бачу там так його ініціали. І отут один пухлячок. Це все по вторинних цих, все нормально. Ну, я вже і цей має там щось 3. Ну, може бути. Ну, якщо подивлюся, може і заміню його. Ну і все. Зараз я заміню цих 3 чи 4 конденсатора і включимо. Подивимося, чи дало результат, чи ні. А там будемо дивитися далі.
І так, замінив я таку 4 штучки конденсаторів. Так, де вони знаходяться? Ще раз вам покажу. Тут два штучки в блоці живлення. Ну, я це не міняв, там ще в межах норми. Цей поміняв, цей поміняв і цей поміняв. Це в районі кадрової. І там ото ще, тут ще був пухлячочок, який я вже його замінив. Так, ну а решта, я це попровіряв, вторинні кола теж перевірив. Так, зараз я покажу, це є 47 на 50. 50 вольт, 47 мікрофарад. Ще раз покажу його параметри. ESR, транзистор тестер, М-тестер, чи як там його? Будь ласка, до 14 кілоом. От такий приборчик показав більше 20. Більше 20 Ом. Ну, саме бачите результат. Так, цей 25 вольт, 470 мікрофарад. Так, ми розряджаємо його. Зараз подивимося його параметри. Ну, це таке, це мені цього не потрібно. Так, і показує, що тут. Ну, то воно так засвічує. Довго думає. Ну, мені ці маніпуляції не потрібні. Ну, це просто для відео. Для відеоролику. Ще показує 30, 34 пікофарада. Ну, що тут ще перевіряємо? Покажу вже. Це в районі кадрової 50 на 100. 50 на 100.
Ех, маніпуляції, я би це зараз скоренько перебігся, бах-бах, позамінював. Ну, я бачу, ще тут паючки треба поправити, ну, деякі. Ну і все, і може людині. О, тут таке саме. І, ну, якось так. Ну, і ще один вже. І віддав би людині, тут нема що так затягувати на. Я думаю, що то буде більш щось серйозніше. Ну, а то таке. Тут 1000 пікофарад. Ясно. Ну і все. От в мене є боксики такі з конденсаторами. Ну, дуже чудові. Такі я собі понаписав, посортував їх. Я і беушні я ставлю. Ну, ці боксики дуже чудові такі. Ну, не коштують, правда. Копієшся, я їх брав 70 гривень, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так, ну що ж. Давайте включимо його. Я не підключаю це все. Так, я ще його не включав. Ну, давайте попробуємо вже. Так, проти. Так. Включив я живлення. Давайте попробуємо. Так. Ну що, включаємо. Так, акуратно. Так. Щось це забриніло. Можете чути. Так, індикатор блиснув. Що то він запустився зразу. Я так собі думаю. А, так. І все. Я думаю, що це щось буде <laughs> більш сложніший ремонт. Ну, вже. Що маємо, то маємо. Так. І все, всього-навсього 4 конденсатора. Так. Ну, тут я паячки зараз ще поправлю. Поправлю. Ну і збираю. І так, зібрав я телевізор, скрутив. Ну, включаємо. Включаємо. А, включаємо. Треба ж розетку включити. Так.
Включаємо. Індикація засвітилася. Все, телевізор працює. Ну, то так камера віддає такий і дефект. Ну і все. І на цьому буду закінчувати відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.